Все. Так, я є. І полетіли. Я ще й от сюди хочу впасти. Тут, напевно, зараз буде нормальний файт. І десантуємось. Зараз на максимальних швидкостях летимо. Та, тут нормальна компанія збирається зараз. Буде весело. Ну і нехай. Чим більше я зараз тут кільну, тим менше мені лишиться на потім для топа. А топ сьогодні буде. Ох, я прям відчуваю, що сьогодні буде топ. Хотів казати, що коли зроблю так, що... Оп! Гарно я заліз. А ти ж ще й кулемет. Він довго заряджається, але я думаю, що це буде вартувати того. Чик, покемон заряджений. Та в мене є чуйка. В мене є чуйка, що буде топ. Так, бачу приціли, четверта оптика. Чик-чик. Забрали. Так. Беремо поки що мініка. Голографічний я просто заберу. Що не вийшло? Чекай, стоп. Беремо калаша. Ставимо це на калаша, це на мінік, і я зможу патрони взяти. Тож теж так не діло. Маю автомат, не маю патронів. Треба швиденько рюкзак ще взяти. 7,62, 7,62. Ти молодець. Я вас поняв. Не треба мене так голосно кликати. Я вже біжу. Добре.
Добраніч. Це був перший. О, джетпак. Прекрасно. Нехай буде. М-ка все-таки. А, бляха, не то. Сюди то. М-ка замість мініка. Вона трошки буде краще і швидше. Чик-чик. Так, тепер по цьому в мене все. Тут беремо ще 7,62. Мутанта. Тоді ці викидаємо. Поки що нехай буде так. Тепер в мене є вже рюкзак. І я вже тепер модний. Що тут у нас лежить? Голографічний я маю. Граната беремо. Третій рюкзак спокусливо. Поки що почекаємо. Хелмет в мене вже є. Все, по патронах в мене все окей. Що по зоні? Я в зоні. Значить, можемо взяти третій рюкзак. Дозволимо собі. Бляха, чом би ні? Я тепер в противогазі бігаю. Чи на? Ти ж шкода, що спереді не можна подивитися на себе. Я би глянув. Так. З тим поки що все. Тут що у нас? Тут нічого цікавого. Каряка лежить. Так? Так. Бляха, цей мутант теж класний. Він швидкострільний. Але якщо я сказав, що вчимось на кар, значить вчимось на кар. І фіг мені хто що скаже. Питання. Двері тут відкриті. Почув. Я йду до тебе. Мені здається, що зліва.
Оп, добраніч. 74. Хантер. Я так думаю, що це 974 це рік його народження. Половину цього викинемо і візьмемо один такий. А тепер це викинемо. Це поставимо на каряка, це заберемо. Третя броня по-любому. І поки що все. Не найгірше. А так. Мені треба зараз якесь затишне місце. Сподіваюся, що мені сюди гранату ніхто не закине. Так. Добре. Я за той час тут трошки... Бляха, дим. Поняв, я тут скількох? Двох прийняв. Почув дим. Зараз пошукаємо, де він є. І заберемо ще одного. Круто. Надовго його відпустили? А! Добраніч, скотіна! Доброго вечора, хто доєднався? Оп. Що потратив, то вернув. Скоренько лікуємось. Підарасіна. Фух. Так, все, погнали далі. Я там чув, що тут справа заміс був. От я ж казав. Мені би ще якогось енергетичного укола в задницю. Добраніч! Але ж пішло. Поняв. Ну тоді з прийдешнім тебе. Попередньо вітаю.
Хто? Зараз я оцього заберу. Це в твою честь. Так, і зараз одну хвилиночку, я закінчу своє привітання, але... А, ні, все нормально. Отже, я тебе вітаю з прийдешнім. В першу чергу миру, здоров'ячка. А все решта по-любому вже буде. Все решта можна досягнути. Головне амбіції, ставити цілі і вперто-вперто до них йти. От тому... Де ти є, скотіна? Він в траві лежить. А отак? А, бачу, бачу. А! Добре, добре, не... Отак. 1-1. 2-0. Ой, 2-1, перепрошую. Все-таки віддам йому належне. Він старався. Так, йдемо, я подивлюсь, що на ньому є. Якщо на ньому взагалі там щось є. Підлікуюся і пора нам звідси робити ноги. Точка, звичайно, не найкраща, але хай буде. Оп. А що в мене 89? Нормально. Все, можемо спокійно собі перейтися. Тут в центрі... Бляха, на мене гикавка напала. Тут в центрі є ангар, а в ангарі стоїть одна рухлядь. Зараз ми ту рухлядь заберемо. Так. Де я її бачив? Не тут, не тут. Бляха, та по-любому ж десь було. А де?
Та ні, якщо щось, то... А, ні, згадав. <laughs> Хотів казати, як... А як цей. Як каже дід, маєш ніжки, пиздуй пішки. Ну, ми поїдемо на чотирьох. Оп. Стоїть. Так. Попробую я отак їздити. Не буду їхати від третьої особи, а от автосимулятор. Так, звичайно, я побачу менше людей, щоб на капоті їх покатати. Але нехай вже буде. А! Добре. Головне, що я не залишився сильно поранений. Що у нас до наступної фази, до речі, дуже впритик. Ні, все-таки так мені зручніше їздити на транспорті. Принаймні в цій грі. Якщо говорити про гонки, то так. В гонках я більше у вигляді від керма люблю. Ну, але це унікальна ситуація. Я знаю, що це не найкраще місце. Але... Оп! То ні, це місце дуже хороше. Він не бачить чи ні? Цікаво. Я думаю, що він не бачить. Ну, ще раз. Оп. Оп. І добраніч. Стоп. Перекинемо. І переїдемося. Хто стріляв? Щось чую. Це вже десь тут мало би бути. А, от. Добраніч. Ну а що, не треба було на мене нариватися, скажімо так. Прямо. Тут хтось є? Виходіть. Виходіть, я знаю, що ви тут. Так, зараз трошки автоспортом, я думаю, займемося. Але так, мінімально.
Чисто би ще якусь одну жертву. Бачу, бачу. Їх там двоє. Що, я твій кіл забрав, ти обідився? Ай-яй-яй. Давай, я знаю, що ти там сидиш. Вилазь. Та, до речі, та. Шостого прицілу я вже сам не пам'ятаю, коли він був. Я думав, що він мене обходить. А! Отак. Пердачину. Давай, давай, вилазь. Я ж тобі зараз хаєшку кину. Не нервуй мене. Добре. А! Так, в голову. Ну, майже в голову. Я ніби ще когось чую. А я що казав? Ох ти відчайдушний який. Він же, походу, навіть не сподівався, що він виживе. Не бачу нікого. Ну, типу, стрільбу я чув. Ти що? Скотіна. Бляха між ноги. А на. А що ж ти втікаєш, га?
Давай, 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 калимага, газу! Бляха, так сміливо зачіпався до мене. Ну нічого. Я не скажу, що він молодець, бо він взагалі ні разу не молодець. Каліка дурна. Так, зараз працюємо максимально по краю зони. Я знаю, що ті паталаки теж десь тут будуть. Або вони вже в місті все позаймали. Це зліва. Так, от і я про то. <laughs> Ну, типу, стратегія, знаєш, не бийте мене, я не місний. Знову ж таки, фраза діда. Так, нас лишилося семеро. До речі, коли я на це не дивився, якось простіше було, якщо чесно. Якщо чесно. Є хтось? Виходіть. Нема нікого? Ох ти що? Це, походу, С4 втулило. Нас залишилося п'ятеро, четверо, троє. Бачу, бачу. Ава! Ти так гарно заховався, ти молодець. Купиш собі наступним разом якусь медаль. Так. Залишилося нас троє. І наскільки я розумію... Оп! Кем зайнятий. Кем зайнятий? Так, там хтось є. Що нікого не бачу, але... Ні, не підпускай мене до себе. Оп. І отак ми тепер зробимо. Молотова викидаємо. Стоп. Він в кемпі. Один, а з другий зліва.
А! Де ти є, гнида? Я ж десь там застряг. Не бачу. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Зона, не кусайся. Хлопці, не бийте, а зона, не кусайся. Він, здається, отам між тим деревом. Але не впевнений, казати не буду. А, бляха, скотина. Ні, ми зробимо отак. Побігли, побігли. А може й не зроблю. Ні, зроблю. А може й не зроблю. Блін. Ладно. Оп. І газу, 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 газу. Чик. Все, я молодець. Я молодець. Все, вони стріляються. Десь там переді мною. Бачу. Тепер я мисливець, а ти жертва, скотина. Давай, давай, давай. А! Бачу. Опа! Аптеки маєш? Чи ні? А? Урод, вилазь! Добре. Випробовуй моє терпіння. Зараз хаєшками буде відкидатися. Є, блядь! Херово кину. Друга полетить краще. А на тобі! Є! Є, блядь! Є! Нарешті! Фа! Хорош! Ну, бляха, це заслужено було! Нарешті, блядь!